Вітаю! Мій позивний Мишаня. Це мій шлях воїна. До війни працював у сфері охорони, забезпечував безпекою ВІП-персон та їхні сім'ї. Завжди вперед, ні кроку назад, навчатися, розвиватися, вдосконалюватися. Перших днів повномасштабного вторгнення я з хлопцями примкнули до хлопців з Азова та стали на обороні Києва. Після того, як ми його відбили, ми в составі С С О «Азов» е, видвинулися в на, на Запорізький напрямок. Після нашого повернення з Запорізького напрямку була створена третя окрема штурмова бригада, до якої ми примкнули і стали на захист нашої батьківщини. І по сей день ми боремося на Бахмутському напрямку. Це ідейність, е, патріотизм, злагодженість, професіоналізм. Тут е, наймотивованіші люди нашої країни, які знають, що роблять, е, заради кого і заради чого. Толерантні. Е, Бояться всі. Страх – це інстинкт е, самозбереження, який можна опанувати та їм керувати для виживання в цих умовах. Нам є заради кого і чого вибивати рашистського гада з нашої землі. Це заради дітей, заради, заради наших рідних, близьких, сімей, матерів, батьків, заради майбутнього наших нащадків, за мирне життя, в якому наші діти повинні зростати. Закликаю хлопців, чоловіків, які переховуються за жіночими плечима, відкуповуються, тікаючи за кордон, придягаються в жіноче вбрання. Не соромте наше походження, славетний рід наших козаків, яких весь світ боявся і на теперішній час боїться. Стати на захист нашої рідної неньки України вимагає вольових зусиль та рішень. Доведіть собі та рідним, що ви гідні, щоб вас називали чоловіком. Тож саме на тебе чекаємо в третій штурмовій.